У Костянтинівці триває евакуація населення. У патрульній поліції кажуть, місто зруйноване на 80%. Ворог обстрілює його щоденно і закликають місцевих жителів виїжджати зі смертельно небезпечної зони.
Підготовка до виїзду в Костянтинівку відбувається в кілька етапів. Поліціянти оцінюють безпеку на маршрутах, якими ще можна рухатися, перевіряють антидронову зброю.
Догорів, його не було.
Заїжджаємо в місто Костянтинівка. Вночі сталося два ворожих авіаудари по приватному сектору міста Костянтинівки. І в нас є інформація щодо двох загиблих цивільних осіб.
У місті, наближеному до лінії зіткнення, правоохоронці не лише евакуюють населення, а й фіксують наслідки обстрілів, вивозять поранених та тіла загиблих.
Я хочу вам помочь.
Я без мужа не могу.
Працюють в умовах безперервної повітряної загрози. Серед евакуйованих цього разу дві сестри з котами та папугами. Жінки пережили щонайменше 10 влучань у будинки, де мешкали.
Когда сгорело за 2 дня.
У нас згоріло за 2 дні дві квартири. Вікна вилетіли, двері подвійні вилетіли. У нас і пташки, і коти. Ми речі не виносили, тварин рятували. Черепаха тільки загинула.
Працювати дедалі важче. Безпілотники атакують щокроку, кажуть поліційники.
Ось малесенькі які.
Там же им 2 месяца. Мальвиночка наша. Вот она, девчонка.
Тяжка обстановка. Костянтинівка вся майже на 80% вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати. Це все, коли тебе пильнують із неба дрони. Люди, закликаю вас, евакуюйтесь.
Все буде добре, бережіть себе.
И вы себя бережите.